Це ось така наша, ми сьогодні солодке таке. М, з ізюмом. А, смачна, я вчора її не брала. М, Я сьогодні не взяла от, е, того решту солодкого ніякого, тому що я вже все вчора попробувала і баста, грації. І що тут їсти?
Non si deve fare dire a nessuno
От. Кричить. Ну.
perché potrebbero bruciare.
А, чи...
Capisci qual è il problema più che altro?
Чи...
Lo so che lo fanno, ma
Chiedo scusa.
non dovrebbero, perché se prende fuoco, dopo chi c'è chi chiama?
А.
Il cameriere, ma il cameriere non si un vigile del fuoco lì.
Жінка поставила на, там, на, на вогонь щось підігрівати, не то, що треба. <laughs> Він свариться. Ну, що ми взяли? Ми взяли те, що, щоб отак от, знаєте, оце смачне таке тепле, слойовне наповнення. Хотіла, от багато я тих взяла, але хотіла взяти йогурт такий, ну такий роз, розвісний на вагу, <laughs> не було. Оце мені не подобається. Були всякі мортаделю я взяла одну. І отак, це наш такий сніданок. Мені ще каву ще візьмемо. Ага. Stata. Questo. Questo. Ecco qua. Arrivederci, arrivederci, grazie.
Arrivederci, arrivederci.
Вау, che bellezza. В таких коврах ми йдемо в басейн з теплою водою. Сюди ми ходимо на сніданок. Як бачите, з пів восьмої до десятої. Хто встав, то встав, хто пішов, той пішов, хто спить, той спить, значить нічого не поїв до десятої години. Я не дуже задоволена цією гостиницею, хоча вона стоїть на другому місці. Якщо ви прочитаєте найкращі гостинниці, яка найкраща гостиниця е, Абано Терме, тоді ви побачите, що е, е, Salus стоїть на другому місці, дорогесенькі мої. Ось така панорама тут є.
Сидить той в червоних штанах, то він ро-, він цей. <laughs> Отут всякі масажі вам роблять. В червоних штанах він зарядку робить з людьми. І тут я навіть таке от знайшла, що тут навіть на обід закривають. Пів першої вони закривають, я в шоці. Там, де ми були Мілано Терми, там взагалі не закривають. Ну, як во-, до восьмої години було, до сьомої, до восьмої. А отут на обід ще закривають. Ха. Я хотіла вчора піти в першій годині, а, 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 а закрито. Ви можете собі представити? Навіть не лишать відкрито, щоб люди йшли, як вони хотіли. Ось такі сходи. Тут є з-, закритий, закритий, тут от така палестра, що ніхто тут навіть не сяде, бо тут така жара, що ужас, хоча вікно відкрите. Вікно відкрите зовсім. Еко ква. О, така невеликий, такий зовсім невеликий басейн з теплою водою. Там в кінці масажі є, всякі кнопки натискаєте, воно буде робити. Є тут ровер. Ровер так низько треба підкрутити догори, тому що я як сіла на цей ровер, в мене весь зад, е, я думала, що мені зад закриє, ну, як воно, зад, задню частину тіла. Я буду в воді, а вся зад з-, наверх. <laughs> Я пізніше таке, так низько було, що мені навіть не ноги в коліни навіть не, не розпрямлялися. Це зараз е, четверта година після обіду. До сьомої, до сьомої, а літом до пів сьомої. От такі от орарі, що вони отак скоро закривають, і це мені дуже сильно не подобається. Тут в середині навіть не можна полежати, тому що жара сильна. Ну, як жара сильна? Люди лежать, лежать, сидять отут в середині, туди-сюди ходять. А, ще один дефект, що от половина оцього басейну, який ви бачите, ота жіночка в жовтій шапці, після того вже вода починається глибока-глибока бути, і там в кінці два метри. Бачите, оті сіньори, вони з такими тими поїхали палками туди. Два метри, більше, два метри, більше як два метри. Мого компаньйона, він там пішов, то йому з головою закрило, він пішов пробувати глибину. Можете собі представити? І це мені не подобається. І ще один дефект, що тут от впереді де та пальма, де ви бачите, ця пальма, там на початку сонце зранку б'є. І тут цілий день сонце. Ось тут во мінімальне два метри, починається в другій годині, вже починає тінь бути отут на початку. І після обіду тут є тінь, а зранку сонце, сонце, сонце. І ви як не маєте крему такого, хоча я маю і взяла, ви як не маєте такого крему, тоді м, ви згорите. Тому що сонце дуже сильно притягає, вода сильно притягає сонце.
І ось так. Зараз я йду у воду. Мій компаньон зараз прийде, він, у нього змагання зараз закінчиться. Пів п'яту він прийде, і ми ще тут з ним дві годинки побудемо. Зараз я піду там ліжко крайнє. Є чи нема на тому, що я вчора лежала. Зараз то зайняте, там є, та є багато, на, на першому плані всякі ліжка є. Навіть ось тут можу собі, от, можу і піду, тут ковриків нема. І піду в воду. Окей. Fai male. Свіжі, свіжі грибки. Ой, що це, це вже відкрився цей? Відкрився, двері відкрилася. <laughs> Два поверхи. Ага, buonasera. Стара сеньора ногами пішла, а ми ліфт беремо. Ось це наша кімната. Оп, оп. Не показуємо, бо тут бардак дуже сильно великий. <laughs> В нашій гостиниці це є найсмачніше морозиво сицилійське. І я от зараз візьму морозиво і йду гуляти по місті. Я сама сьогодні цілий день. Три кульки п'ять євро. Дві кульки три євро. Це ціни такі.
E per me, per cortesia, una coppetta con amarena, mi basta una panina, grazie.
Так, я візьму теж амарена. Е, амарена.
Quanto?
Коко. Мені таке кисленьке щось подобається.
Usare solo la moneta.
Амарена, фраголя і коко prendo. Я не знаю, чи є коко, чи нема. Газата сициліана за солодке, шоколадне не хочу. Це пробувала, це пробувала.
Special yogurt, melagrano e... Ah, con yogurt prendo.
Sei qua, qua, qua.
Ah.
Faccio spostare. Sposto io. Vedi la signora, vede la signora.
Posso tre gusti vorrei prendere? Eh, co- corne, eh, corno, sì. Aspetta. Allora prendo...
Grazie.
Дівчинка вчиться тільки. Ah, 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 no, no, no. Allora, eh, special yogurt, poi amarena, amarena e fragola.
Sì, sì.
Basta così, grazie. Е, Взяла три, м, три смаки. Ось тут вже центр починається. За углом вже зараз у центр. Магазин відкритий чи закритий? Я хочу купити зараз, я маю тільки годинку часу. Якісь кульчики і якісь е, брачалі. Брачалі — це означає що-небудь на руку. Лі- е, таке веселе. Що-небудь веселе, що-небудь літнє. Тут дуже гарний вибір є. І м, такий, знаєте, і ціни зовсім не, не, недорогі. Ви подивіться, які гарні. двадцять чотири, дванадцять євро. Ну, зараз з'їм морозиво і тоді, і тоді що-небудь виберу. п'ять євро ось така бомба коштує. Я сьогодні не їла обід зовсім зовсім. І ми зараз йдемо на вечерю. І тому я хочу, п'ята година, мені треба в шостій вже додому прийти. Буде відео без слів. Просто дивіться на красу і відпочивайте очима. Оливкове дерево. І тут квіточки, і будуть маленькі оливки. В жовтні, в листопаді. І в грудні їх збирають.
Che дерево. Вау. Це центральна дорога Абано Терми. Тут тільки, я не знаю, чи я вам казала, тут тільки двадцять тисяч населення і сімдесят три гостинниці. сімдесят три гостинниці. І половина з тих гостиниць з термальною водою. Гостиниці є різні. Є три зірки, п'ять зірок. Різні, різні.
Grazie anche a voi.
Це наша гостиниця. Ми їдемо, е, піцерія, ресторан. І е, з друзями, зустріч з друзями. Це вже заплановано багато часу. І от це центральний е, вхід. Були тюльпани, бачите, тюльпани від, вже відцвіли. Ось така гостиниця з таким червоним деревом. Ну, цвіте навіть, ти дивись, я навіть не знала. Є цвіт. І тут сидять, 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 сидять і відпочивають. Абано Терми.
Оце наша от загорожа зелена, там є басейн наш. Йдемо подивимося, що ми будемо їсти. А меню вже вибрано, все ми вже знаємо і вам покажу. Так, дорогенькі мої, ми їдемо в агрітуризмо. Отут шукаємо дорогу, як бачите, і е, пів восьмої. Це називається агрітуризмо, це така е, зона, де, ну, таке село, е, де запрошують до своєї хати, там є город, кури, свині і, і все підряд. І там дуже добре готують. Го- х- Хозяїн з хазяйкою, вони дуже добре готують їсти. Ось така дорога, бачите? Полювай там, напевне, в кінці вже буде, ось там, де ми. Там ми, напевне, вже приїдемо. Так, ми вже приїхали. Називається Альбоско, ресторан піцерія Альбоско і м, агритуризму, так як я сказала. Побачимо, що ми там зможемо поїсти. Типічне. Типічне, все типічне, типічне. Вау, скільки машин тут є. Вау. Бачите, на околиці, на околиці, а, а скільки машин, що геть місця нема де поставити. Ого. Ще один, який керує тут ще. Ще один з паличкою керує, місця ставить. Вау, bene. О, grazie, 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 grazie. Приїхали, дорогенькі мої, багато машин, я не знаю, побачимо, побачимо, як воно буде і що ми будемо їсти. Запрошую, беру вас з собою, з собою вас беру. Заходьте, йдемо види- дивитися. Ось така краса літом. Тут всякі от церемонії роблять. Бачите, які фотографії виставили. Йдемо, подивимося. Вау! Щось має бути гарне.